Hello, Forever Family, and welcome to the prep day of D X four.
Привіт, родина форевер! І ласкаво просимо на день підготовки до ді екс чотири.
As a Forever Global family, we're going to join together and support each other as a new year begins.
Як справжня всесвітня родина форевер, ми збираємося об'єднатися і підтримувати одне одного. З початком нового року ми збираємося проходити ді екс чотири всією сім'єю, включаючи багатьох співробітників тут, у домашньому офісі.
We're gonna all do D X four as a family, including many of the staff here at home office. I will be doing it. It'll be my fourteenth time doing it.
Я також буду це робити.
And I'm actually joined today by Astrid Westerfeld from Germany.
Це буде мій чотирнадцятий раз. І сьогодні до мене приєдналась Астрід Вестерфельд з Німеччини.
And Astrid has joined us with a very special purpose.
Астрід приєдналась до нас із особливою метою.
She actually has sold a few D X four since it launched, but she has never done D X four to this point.
Вона вже продала кілька ді екс чотири з моменту запуску цього продукту, але вона ніколи сама не проходила ді екс чотири до цього моменту. А отож, вона вирішила зробити це разом із нами і нашою кампанією, яка розпочалася тут у січні.
And however, she has decided to do it with our whole goal and our campaign kicking off here in January. Welcome, Astrid. Thank you so much for spending time with us.
Ласкаво просимо, Астрід. Велике дякую за те, що будете з нами.
Hello, Holly. Thank you very much.
Вітаю, Холі, і дуже дякую.
Wonderful. So help me understand, what made you decide to do D X four now?
Чудово! Тож розкажи нам, чому ти вирішила пройти програму ді екс чотири?
Well, of course, it's the beginning of the year and it's a good moment to get, um, the, the energy and to set new goals and, um, yeah, get your, your body, um, based to the, to the most important things like health and motivation and energy.
Ну, звісно, це початок року, це гарний момент, щоб зарядитися енергією та поставити нові цілі та привести в порядок свій організм. І подбати про найважливіші речі, такі як здоров'я, мотивація та енергія. Тож, м, я думаю, що це найкращий момент, щоб нарешті почати.
So, um, I think it's the best moment to start finally.
I love that, starting on a new year.
Мені це подобається. Початок нового року. Я вважаю, що коли ми проходимо ді екс чотири, важливо усвідомити, що ви можете пройти цю програму будь-коли, правильно?
I think it's important as we start D X four to realize that you can start the program at any point, correct? We don't want to wait till that perfect opportunity.
Ми не маємо чекати на якусь чудову нагоду.
But you had mentioned that you had delayed putting off D X four for some reasons.
Але ви казали, що з перших причин відкладали проходження ді екс чотири.
Why don't you go ahead and share that?
Чому б вам не поділитися цим?
Because I think your experience is quite common.
Тому що я думаю, що така думка є де-, є досить поширеною.
Yeah, yeah, you know, um, if you, if you're starting a program like that, you, you have the to feel the moment is correct and that you can, um, put all your energy and all your, your mind setup, um, into this program.
Так, так. Ви знаєте, м, якщо ви, ну, якщо ви розпочинаєте таку програму, у вас є, у вас є можливість відчути, що зараз правильний момент і що ви можете вкласти всю свою енергію і весь свій, е, час, свій настрій у цю програму.
So, um, you have to, to arrange a little bit that the time is right and that you are not disrupted by, by any celebration or any stress factor or things, um, just, um, in the family which are just yeah disturbing you.
Тож тобі потрібно хоч трохи подбати про те, щоб настав правильний час і щоб тобі не заважали будь-які святкування чи будь-який стресовий фактор, чи речі просто у сім'ї, які йдуть якось не так.
So, um, to, to get the most effort out, out of it, you have to, um, yeah, you have to choose the right moment.
Тож, щоб отримати від цього якнайбільше користі, ви повинні, ну, мені здається, ви повинні вибрати правильний момент.
And I think the beginning of the year, uh, will now make it.
І я думаю, що початок року є саме таким моментом.
<laughs>
<laughs> Well, I'm glad you've decided to do it.
Ну, я рада, що ви вирішили це зробити.
I know you mentioned you had parties, you had events, you had just things that had gotten in the way and distracted you, and now you're focused.
І я знаю від вас, що у вас були вечірки, у вас були заходи, у вас були лише речі, які заважали вам і відволікали вас. І тепер ви зосереджені.
And I want to encourage everybody in the Forever world, whether you're an F B O or a consumer here for the first time, there's no perfect time like the present.
Але я хочу запевнити всіх у світі форевер, незалежно від того, чи ви підприємець, чи споживач. І тут уперше, що немає більш ідеального часу, ніж теперішній.
The best time to start is right now. So when you have that thought, I need to do D X four, commit to doing it.
Найкращий час почати це прямо зараз. Отже, коли у вас виникає така думка, що потрібно пройти ді екс чотири, треба просто взяти на себе зобов'язання зробити це саме зараз.
It's only four days. It's a short period of time, but the results can truly give you a great jump start Це лише чотири дні.
into day five, thirty, sixty, ninety until you do D X four again.
Це короткий проміжок часу, але результати справді можуть дати вам чудовий старт вже сьогодні або на п'ятий, тридцятий, шістдесятий, дев'яностий день, аж доки ви знову не пройдете ді екс чотири.
So thank you for sharing why you decided to do that with us, Astrid. So how do you personally plan on preparing for D X four?
Дякуємо, що поділились тим, чому ви вирішили зробити це з нами, Астрід.
Um, yeah, of course. I worked through the, the, um, booklet that I'm I really know what is coming first and second and what I have to, to prepare to, to get the most out of it.
Отже, як ви особисто плануєте підготуватись до ді екс чотири? Так, звісно, я працювала над буклетами, щоб дійсно зрозуміти, що буде першим і що другим, і до чого я маю підготуватися, щоб отримати від цього максимум.
So, um, I do my, my food shopping before, and I prepare the meals for the rest of the family that they have the next days. Um, they have their things, and I do not have to, to cook and to concentrate on their things.
Отже, я роблю покупки продуктів і готую їжу для решти членів сім'ї, яку вони будуть їсти в наступні дні.
And that I have a small, um, time factor or ti-, time slots to, to get my mind set up, um, to do the, the, um,
Вони їстимуть своє, а мені не потрібно буде готувати їжу та зосереджуватись на їхніх справах, адже в мене і так небагато часу для того, щоб налаштуватися, м, зробити це, е, зробити всі ті речі, яка, які згадуються в брошурі, над чим потрібно працювати, щоб звільнити розум, щоб у мене був час зосередитися на собі.
yeah, the works or the, the, the things which are mentioned in the booklet, um, you have to work on, and to, to get the mind free, and, um, so that I have time to focus on myself and, um, my, my inner, inner motivation, and, uh, having time to, to do some sport meanwhile, and to go out to have, um, fresh air and those things.
Потрібна моя внутрішня мотивація і час, щоб зайнятися спортом, вийти і подихати свіжим повітрям, ну і таке інше.
So, um, yeah, that's how I'm going to prepare.
Отже, так.
So a little bit of, of time table wrapping, and, um, yeah,
Е, ось так я збираюсь підготуватися. Також складу розклад, підготую, щоб мати всі
Wonderful.
of course, having
Love that.
речі, які мені будуть потрібні у домі.
all the things I need in, in the house.
Of course, I love what you said, Astrid, that you have not only prepared for yourself, but where you have a family, you've actually pre-prepared meals for them.
Звичайно, мені подобається все те, що ти сказала, Астрід, що ви не тільки приготували їжу для себе, але й подбали про рідних, заздалегідь приготували для них їжу. Це чудова порада, тому що я думаю, що досить часто ми думаємо, ось я збираюсь це зробити, і все.
That is such a great tip, because I think many times we think, I'm going to be doing D X four.
Але ми живемо зі своєю сім'єю, вони, можливо, не їдять те саме, що їм я.
I live with my family. They may not be doing the same eating that I'm doing, but I love that you've prepared in advance.
То мені подобається, що ви приготували їм їжу заздалегідь, щоб все було готово до початку програми.
So that way everything's ready to go. And then you're not tempted by whatever it is you're cooking for your family for dinner.
Тоді вас не спокушатиме те, що ви готуєте для своєї родини на вечерю.
I think that's brilliant.
Я думаю, що це геніально.
I love that.
Мені це дуже подобається.
So looking at the D X four program, you're aware of the booklet, you're aware of the all of the tasks you do each day.
Отже, ви вивчили програму ді екс чотири, ви прочитали буклет, ви знаєте про всі завдання, які ви виконуватимете щодня, ви знаєте, який розклад прийому добавок, ви знаєте, як приготувати свій салат на третій та четвертий день.
You know what the supplement schedule is, you know how you prepare your salad on days three and four. What is something that you're most apprehensive about, or something that may have you a little concerned, or that you see may be challenging with D X four?
Ну, а що вас найбільше насторожує? Або є щось, що може вас трохи турбує, або що, на вашу думку, є найскладнішим у ді екс чотири?
Yeah, I hope my ex-, my expectation is not too high.
Так, я сподіваюсь, мої очікування не надто високими. Ви знаєте, я вже дуже добре знаю програму «Очистка дев'ять» або сі дев'ять.
You know, I already know the, the, um, Clean nine or C nine program very well, and I love it, and it's perfect.
І вона мені подобається, вона ідеальна.
And, um, you, you get this motivation and this energy, and, um, so I'm expecting quite a lot of, um, the D X four to, to get really the, the body and the, the soul, um, connected, and to have, um, the nutritions r-, really, um, working together and getting you the most, um, yeah, the best feeling.
Ви отримуєте таку мотивацію, е, та таку енергію, і тому я очікую досить багато від ді екс чотири. По-справжньому поєднати тіло й душу і мати поживні речовини, які дійсно працюють разом і створюють у нас найбільше, найкраще відчуття. Тож, я трохи боюсь, що очікування від професійної програми можуть бути занадто високими.
So I'm, I'm A little bit afraid to have the expectation of the prog- program maybe too high.
Отже так, я побоююсь, що я забагато очікую.
So, um, yeah, that's what I'm
I love that.
Я розумію, що ви маєте на увазі,
facing a little bit.
I, and you know what, Astrid, I can personally assure you, we've had C nine around for about fifteen years, and it's an amazing program.
Астрід, і тому е, можу вас особисто запевнити. У нас сі дев'ять існує вже близько п'ятнадцяти років, і це чудова програма.
D X four is a shorter period of time.
ді екс чотири існує менший період часу.
I think your expectations are gonna be spot on, 'cause first, it's Forever products, and they're the highest quality and the highest safety.
Я думаю, що ваші очікування справдяться, оскільки, по-перше, це продукти форевер, вони найвищої якості та найвищої безпеки, тож ви точно не помилитесь.
So you can't go wrong there. Second, it's designed, the D X four program is designed for today's consumer who truly is aware of the importance of meditating, of spending some self-care time, of grounding the mind, body, and the soul, and being aware of the, the health, the nutrition options that you're putting into your body.
По-друге, програма ді екс чотири розроблена для сучасного споживача, який справді усвідомлює важливість медитації, догляду за собою, часу для перезавантаження розуму, тіла та душі та усвідомлення можливості здоров'я та харчування, яке отримує ваш організм. Тому, я думаю, ви будете приємно здивовані.
So I think you're gonna be pleasantly surprised. In fact, I can't wait to touch bases with you after you complete D X four and to hear about the things you've learned and to hear about your success, 'cause I'm certain you're gonna experience great success.
Насправді, я не можу дочекатися, щоб побалакати з вами після того, як ви закінчите ді екс чотири, і почути про те, чого ви навчились, почути про ваш успіх. Тому що я впевнена, що ви досягаєте значного успіху.
I hope so. <laughs>
<laughs> Well, let's talk about what you're most looking forward to.
І я на це дуже сподіваюся. Ну що ж, давайте поговоримо про те, чого ви найбільше чекаєте.
We talked about something that you might be a little concerned or apprehensive about.
Ми вже поговорили про те, що може, е, вас дещо хвилювати або лякати, а чого ви найбільше
What's something you're looking most forward to?
Um, yeah, that's, that's really, um, easy.
очікуєте?
It's just the four day you have, and, um, there I really hope to, to get the, um, metabolic, um, rate to, to get high again and, um, to clean and to, to come back to what is important for my body.
Е, ну, це справді досить легко. У мене лише чотири дні, і я справді сподіваюся на покращення метаболізму, щоб знову отримати насолоду і очиститись, і повернутись до того, що важливо для мого організму.
Um, what, what does in the body need at all?
А що, власне, потрібно організму? Чи завжди, е, це те, що, ми ба-, що ти бачиш і про що думаєш?
Um, is it always what you, it's not to see something and to think, oh, I have, must have it, but to, to know this is what I really need.
О, я повинна це мати, а можливо, це те, що мені справді потрібно, що є основоположним для організму, можливість дізнатися, повернутися до витоків і, так би мовити, просто жити, задовольняючись меншим, а не надмірним.
And, um, yeah, th- this, this, um, basic for, for the body to, to find out, to come back to the roots and yeah, just to live with, with, um, smaller things and not those overflow of, of
Мені подобається, що ви згадали про надмірне споживання. Забагато? Так, забагато. Чи то занадто багато їжі, чи спокус, чи бажань, чи цукру, занадто багато відволікання на соціальні мережі,
I,
yeah, of food and overflow of products and yeah.
електронну пошту, текстові повідомлення та інше.
I love that. You talk about overflow, overconsumption, too
Просто ми споживаємо та викидаємо набагато більше та
Yeah.
much, too much, whether it's too much food or temptation or cravings or sugars, or even too much temptation, too much distraction from social media or email or text or energy.
приймаємо набагато більше сьогодні, ніж будь-коли раніше. Тому я також радію за вас. Я думаю, ви побачите, що ді екс чотири справді дає вам можливість зробити паузи, перезавантажитись,
It's just we're over-consuming and putting out so much more and taking in so much more today than we ever have before.
знову прислухатись до свого тіла та розуму.
So I'm excited as well for you.
Е, коли ви робите ці невеликі зміни, наскільки потужно ваше тіло реагує на них.
I think you're gonna find that D X four really does give you that opportunity to pause, to reset, to re-engage with your body, and to recognize when you make those small changes, how powerful your body responds with such small changes.
Тож я в захваті за вас. Я думаю, вам сподобається ді екс чотири, і ви поділитесь ді екс чотири і рекомендаціями, е, щодо цієї програми з іншими людьми, ще до того, як завершити програму.
So I'm excited for you. I think you're gonna love D X four. And you've shared D X four and have promoted it to other people before even having done the program.
Тож скажіть мені, що у програмі вам найбільше подобається і чим ви ділитиметеся з іншими?
So tell me, what about the program is most appealing to you, and what do you share with others?
Um, to, to be honest, it's, it's shortness, and it's a
М-м, чесно кажучи, для мене це короткий термін, потужна основа для наступних продуктів, таких як сі дев'ять та еф п'ятнадцять, які потребують довшого терміну.
um, powerful basic for, for the next products we have, like C nine, F fifteen, or the cleaning month. Um, so y-, you have, y-, you're coming back to those, um, things what your, your body's needing, and it's getting cleaned, and the liver is prepared, and, um, you're, you're getting rid of all those, those, um, yeah, unlucky things you have in your, your body.
Крім того, це усвідомлення, що ти повертаєшся до тих речей, які дійсно потрібні твоєму організму, і що він очищається, і печінка позбавляється від зайвих речей, які накопичились у твоєму організмі. Отже, насправді це можливість отримати цю мотивацію та цю блискавичну, е, силу зсередини, яку можна зробити і, е, може запропонувати алоє.
So, um, it, yeah, it's really to, to get those motivation and this lightning from, from the inner part. And it's, um, the best of w-, what the aloe, of course, can, can do and can offer. And therefore, it's, um, yeah, this, this is the m-, most, um, important thing, that you have the aloe with it to, to clean and to, to lighten and to give motivation.
Це усвідомлення того, що у вас є чарівник, що очистить, покращить ваш організм та надасть мотивації.
So that's how I'm going to sell it.
Е, ось як я збираюсь, е, пропагувати цей продукт, і це те, на що я очікую для себе.
And that's how I'm, I'm yeah, or what I'm expecting, that's getting this round,
<laughs> I love that shining.
this shining. <laughs>
I love that.
Блискуче, мене це подобається.
I love your importance and your focus on aloe vera and that cleaning.
Мені подобається ваша цілеспрямованість, ваша зосередженість на алое вера, на очищенні, і ви згадали про підготовку всіх органів для подальшого руху у вибраному напрямку.
And you mentioned preparing all of those body elements in order to move forward with better choices.
І саме це робить ді екс чотири таким привабливим.
And that's exactly what D X four does.
Отже, сьогодні в нас день підготовки.
So we're here on the preparation day.
Важливо не пропустити цей день, важливо виконати необхідні дії, переглядати буклет і знати, що вас очікує на перший, другий і третій, і четвер-, третій і четвертий дні, щоб ви могли отримати максимум від програми ді екс чотири.
It's important to not skip over this day. It's important to do the work, to look through the booklet and be aware of what will be expected of you on days one, two, three, and four, so that you can get the very most out of the D X four program.
Отже, Астрід, велике спасибі за те, що ви провели з нами сьогодні час. Приємно було з вами поговорити.
So Astrid, thank you so much for spending time with us today.
Ви отримали багато чудових знань.
It's been lovely visiting with you.
Я бажаю вам успіху по завершенні програми ді екс чотири.
You've had a lot of great insight. I wish you the best of success when you actually complete D X four.
І зробіть мені послугу, я хотіла почути від вас.
And do me a favor, I'd love to hear from you.
Мені хотілося почути про всі дивовижні речі, які ви відчули, і про те, які ви отримали переваги.
I'd love to hear about all the amazing things you've experienced and how wonderful the benefits were for you.
Також дякую всім, хто приєднались до нас. Ви зробили цю програму найкращою.
So thank you everybody for joining us.
Якщо це ваш перший раз, ласкаво просимо.
You're gonna make this program the best yet.
Якщо це ваш третій, четвертий або, як у мене, чотирнадцятий раз, коли ви робите це, продовжуйте.
If it's your first time, welcome. If it's the, your, your third or your fourth, or like me, the fourteenth time that you've done it, keep going.
Ви досягнете успіху, і я не можу дочекатися, щоб почути, як чудово ви почуватиметесь на п'ятий день.
You're gonna experience success, and I can't wait to hear how wonderful you all feel on day five.
Астрід, велике спасибі за проведений час. Обнімаю вас і люблю. І ми скоро побалакаємо.
Astrid, thank you so much for spending time. Big hugs and loves, and we'll chat soon.
Бувайте! Дуже дякую, Холлі.
Bye-bye, Holly.
Бувайте.
Thank you very much.
До побачення!
Bye.
Bye-bye.